Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас, а особливо вітаю владику намісника і братію цієї святої обителі з престольним святом на честь собору архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Сьогодні ми вшановуємо не лише Архангела Михаїла, як начальника усіх небесних воїнств, але також соборно прославляємо всі ангельські чини. Особливо ми дякуємо також і нашим ангелам-охоронителям, які за повелінням Господнім піклуються про нас і про наше спасіння. Свято на честь собору архангельських сил нагадує нам про природу та служіння ангелів, а також про священну історію, що має безпосередній стосунок до людства і безпосередньо до кожного із нас. Ангели неодноразово згадуються в Писанні. Вони були створені до творення видимого світу, бо мають безтілесну невидиму духовну природу. Вони не мають видимого тіла, як ми, люди, але мають розум та волю, наділені від Бога великою могутністю і є безсмертними. Саме іменування ангел означає грецькою мовою вісник. До речі, слово «Євангеліє» має співзвучне значення і перекладається як блага вістка. Отже, назва ангелів пояснює не стільки їхню природу, скільки вказує на один з видів служіння, яке Творець визначив для них – сповіщати людям волю Божу. Саме в такій якості ми бачимо багато прикладів явлення ангелів, коли вони згадуються в Писанні. Найбільш значним та важливим в історії нашого спасіння є явлення Архангела Гавриїла, який благовістив Діві Марії, що вона стане матір'ю Спасителя світу, Сина Божого. Також цей архангел звістив священнику Захарії про майбутнє народження пророка і предтечі Іоанна. Ми знаємо, що у Старому Завіті подання Божого закону здійснилося через посередництво ангелів. Ангелів Господь посилав до пророків, щоб звіщати їм про події майбутнього. Ангели звістили пастухам на полі біля Вифлеєма, що очікування Месії завершилось, і він для примирення людства з Богом народився від Діви.
Ангели служили Сину Божому в пустелі, коли він переміг спокуси диявольські. Ангел зміцнював Спасителя в Гефсиманському саду під час боріння перед хресними муками. Ангели звістили жінкам-мироносицям, що Христос воскрес із мертвих. Також ангели засвідчили апостолам, що Спаситель, який вознісся на небеса, прийде знову у славі з небес. Окрім цього, ангели неодноразово згадуються як служителі Божі у виконанні Його волі. Господь повеліває ангелам звершувати ті чи інші дії щодо природи людей, зокрема ставати на захист добра і карати зло. Особливим видом служіння ангелів є збереження християн, яким посилається ангел-охоронець як особистий помічник у звершенні волі Божої та в боротьбі проти диявола і його спокус. Спаситель через откровення звіщає, що кінець історії також буде ознаменований здійсненням ангелами повелінь Божих щодо приготування світу до страшного суду. Дотепер ми з вами згадували про ангелів добрих, вірних Богові. Але з Писання ми також знаємо і про ангелів, які відпали від Бога. Першим з них був Дениця, найвищий і наймогутніший з ангелів, який спокусився і відпав від Творця через гордовитість. Бачачи велике дарування, яке він отримав від Господа, цей ангел сам собі вирішив, що він здатен бути Богом без Бога, не служити і не підкорятися, але сам вимагати від інших служіння та підкорення собі, як нібито Богу. Откровення каже, що цей перший грішник, начальник зла та неправди, став сатаною і дияволом. Він спокусив і частину ангелів, які відпали від Бога разом із ним. Через це на небесах відбулася битва. Вірні Богові ангели, яких очолив Михаїл, ім'я якого означає «хто як Бог», тобто хто може бути подібним до Бога. Ніяке творіння не може бути Богом. Цей архангел очолив, очолив воїнство вірних духів, які перемогли сатану та бісів, тобто ангелів, які зреклися Бога. І далі протягом всієї історії ми бачимо, що архістратиг Михаїл звершує особливе служіння. Він очолює небесні воїнства та допомагає всім людям, хто бореться зі злом.
На знак свого служіння він зображений на іконах у військовому спорядженні та тримає у руках вогненний меч. Часом Михаїла зображають переможцем сатани, який у подобі людини чи змія лежить під його ногами. Такий образ ми можемо бачити, зокрема, також в іконостасі нашого Михайлівського Золотоверхого собору. Тож, дорогі брати і сестри, прославляючи архістратига Михаїла та всі небесні воїнства, сьогодні ми віддаємо їм шану та дякуємо за різноманітне служіння, яке вони звершили і продовжують виконувати для нашого блага, допомагаючи нам на шляху до спасіння. Ми також згадуємо про духовну боротьбу, яка сталася на небесах, згадуємо, що колись ангели були і наші істинні вороги, біси, а також їхній начальник сатана. Тому, доки живемо у цьому світі, де відбувається боротьба зла проти добра, ми потребуємо настанови, підтримки і захисту, що їх подають нам з благословення Божого святі ангели. І сьогодні, вшановуючи спільне свято всіх ангелів, ми дякуємо їм за благодіяння, які вони звершують для нас. А в цьому монастирі ми також особливо дякуємо архістратигу Михаїлу за натхнення у боротьбі зі злом та захист від ворожої сили, видимої і невидимої. Адже Архангел Михаїл і нині, як це було і в давні часи, звершує своє воїнське служіння, протистоїть дияволу і його слугам, спрямовує і захищає тих, хто бореться зі злом. Такої допомоги і підтримки зараз особливо потребують наші мужні воїни, наші новітні герої, завдяки кому ми маємо можливість і сьогодні звершувати тут в нашому Золотоверхому Києві, цій відродженій святій обителі та в цьому кафедральному соборі богослужіння рідною мовою в рідній помісній українській церкві. Нехай Архангел Михаїл і все воїнство небесне допомагають нашим героям, оберігають їх та ведуть до перемоги над Російською імперією зла. Святий архістратиже Боже Михаїле і всі воїнства херувимів і серафимів, моліть Бога за нас і за нашу батьківщину Україну, за нашу перемогу над супротивниками і справедливий мир. Амінь. Слава Ісусу Христу!